Jamendo dot com.
Українська жінка. Та, хто здобула освіту вдома, підіймала міста з руїн, навчала, лікувала і зцілювала.
Jamendo dot com.
Та, хто привела у підпіллі багато проти режиму. Та, хто вірила в Бога, не така, як усі, незручна, нестишена, уперта, гучна, затята.
Jamendo dot com.
Та, хто вижила, аби свідчити і розказати всю правду. Її тихий голос могутньої сили.
Jamendo dot com.
Він прагне бути почутим. Її історія вишита білим по білому та білим по білому. Чала, а зараз хоче про історію свого крихкого життя.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Про історію. Про історію свого крихкого життя. І виборювала собі право бути такою, як хочеться.
Jamendo dot com.
Собі право бути такою й виборювала собі Волинська квітка.
Jamendo dot com.
Волинська квітка.
Jamendo.